Сьогодні ми знаходимося у місті Хмельницькому, де відбувається комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців «Сильні України». Сьогодні у нас представлені такі адаптивні види спорту, як жим лежачи, веслування на концепті, командне веслування на концепті, аеробайк та стрільба з луку.
Ми сьогодні повинні зробити все для того, щоб потужно розвивався ветеранський спорт. Тому що наші ветерани, наші герої – це люди сильні фізично, це люди сильні витривалістю своєю, ну і саме головне, вони дуже сильні духом.
Змагання, яке дає можливість тим хлопцям, які прийшли з передової, бути в тонусі, працювати, змагатися між собою, показувати своїм прикладом цей дух, військовий дух, дух українця, дух козака, який може, незважаючи на важкі обставини, боротися і показувати нашому народу, що ми не повинні здаватися.
Ми дякуємо від обласної військової адміністрації, організації «Стронгмен України», особисто народному депутату Василю Вірастюку за те, що сприяє підтримці і мотивації наших військових, щоб наші військові, які є героями і вони втратили частину здоров'я, продовжували реабілітовуватись через спорт, надихати інших військових.
Вперше в Хмельницькому відбулися змагання, взагалі ветеранські, і це дуже важливо, бо це популяризація саме спорту. Багато ветеранів Хмельниччини відгукнулися, приїхали взяти участь, і це мене дуже сильно радує, бо буде ветеранський спортивний рух в Хмельницькому, і це круто. Хлопці доєднуються, і сильні України збільшують свою сім'ю.
Тут якраз працює принцип олімпійський. Головне не перемога, а головне участь. Тому що бути в цьому процесі для ветерана – це вже найголовніша перемога над самим собою. Тому, користуючись моментом, закликаю всіх ветеранів долучатися до таких комплексних заходів. І традиційно будьте з нами та будьте сильними!